Всім добрий ранок. Хочу вам сьогодні показати, який в нас виріс червоний бурячок. Бо я бачу, що то е, там в інтернеті спеціально відео знімають, як його підкормлювати, як спеціально садити, як там не знати, що з цим бурячком поратися. Ми спеціально бурячок не садимо, я вже в своїх попередніх відео деколи казав. Ми е, ним обсаджуємо грядочки. Отут у нас була е, грядка така. Е, це в нас була е, цибуля. І я, бачите, обсаджений червоним буряком. Це зараз на одній, ще покажу на другій. Вже в нас тут на цибулі от такий кріпець гарний. Ось яка роса на ньому, бачите, яка, яка красота. І е, кабачки, і огірки. Значить, червоний бурячок я ніколи не саджу, ми спеціально не садимо. Ми його обсаджуємо грядки. І в тих людей, бо є багато людей, що е, і дивіться, який він гарний. І я навіть його покидаю, бачите, е, більше, щоб він не був великий. По два, по три. Е, дивіться, який. Дивіться, який червоний буряк. Е, по два, по три, щоб він. Бо він, якщо його покинути, покинути більше, то він просто виростає по одному, то він виростає просто здоровезний у нас. Значить, я його, ми його обсаджуємо грядки, нічим не підкормлюється, ні соллю, ні йодованою, ні повареною, нічим. І прекрасний червоний бурячок. Зараз ще покажу на другий. Зараз перейдемо. Такі у нас помідорки. Зараз будемо збирати. Так, бачите? Отут у нас грядочки. Всі обсаджені червоним буряком. Дивіться, все червоним бурячком. Дивіться, який. Який прекрасний червоний буряк. Опа. Дивіться, який. Дивіться, який червоний буряк. Це ще він буде місяць рости. Так. Так, перейдемо ще на інші. Так, тут в мене вже сидерація. Дивіться, як посходила. Вже все тут намішано в нас. Вже це. Значить, ми нічого. Що саме головне? Я це. Значить, багато дивився відео і багато я читав, що буряк не любить сам себе. Тобто він не любить садитися на плесо. Тобто на грядочки разом. Тобто його він любить, щоб він не, не любить своїх виділень. І тому ми завжди Садимо бурячки, обсаджуємо, і виходить у нас основна культура. Тут, наприклад, була цибуля і бурячок. І, і він прекрасно в нас родить. Нічим не хворіє, нічим не пропадає. От, двадцяте. От сьогодні знімаю двадцяте серпня. Дивіться, який прекрасний бурячок. Так що, хто садить та спеціально садить, підкормлює, спеціально відводить місце під буряк, можете взяти собі на замітку і так посадити. Обсадити, і будете мати прекрасний буряк. Всього гарних вам врожаїв, всього мирного неба.